Всім доброго дня. На зараз дванадцяте травня, двадцять четвертий рік. І сіємо ми соняшник Геракл, крупноплодний, кондитерського напрямку. Тобто розкопали, побачили, що глибина не ахті. На зараз, тобто у нас дивимось, попали ми в вологу, ну це десь приблизно вже більше шести сантиметрів. Тобто кинули по рулетці, розстановка, де двойничок кинула, де отака. Ну тобто, як не виставляй, як не роби, як фахово не відносься, хоча, хоча б волога є. Поле після кукурудзи. Ну і на зараз літає вже наш шановний тракторист. Кидаємо. Виставляли, тобто ми на два і два метра у нас отримали ми сім штук. Ну, максимально кидала по одній банці вісім. Ну і на зараз будемо планувати далі таким же темпом і робити. Буде гарний ґрунтовий гербіцид тут, тут буде стелс, тут буде прометрин в повній нормі. Ну а бачите, де волога? Волога аж хер знає де вже. Тому виїжджайте в поля, ще раз кажу, це вже не шутки, тому в суху почву кидати це теж не варіант. На зараз що я вам скажу? Е, дивіться, без міндобрив тема кондитерського соняшнику це вже не авторитарна тема, і вона не буде давати ніяких прикладних ні нюансів, ні позитивних напрямків. От яка кукурузка була тут. Ну, тобто, дивіться, кидали з, по банкам п'ятдесят карбаміду, п'ятдесят кілограмів діамоній фосфату. Під культивацію давали п'ять літрів гумату калія. Буде гарний ґрунтовий, тобто, щоб зробити гарний захист. До ґрунтового будемо прилипати, кидати ще в баковій суміші прилипач турболип чотириста міліграмів. Ну а далі вже по накатаній. Затарились на всі поля антистресом, гуматом п'ятисотим. Ну, тобто бор буде, ну, якісний якийсь візьмемо, який буде, який ще може по складу. Ярила буде бор сто п'ятдесятий або щось з лінійки Life Biochem. А так в цілому давайте, хлопці, аграрії, висіваємось. Ну і гарних всім врожаїв. Підписуйтесь к нам на канал, TikTok, YouTube, кому де зручно. Ну і давайте, коментуйте, лайкайте, будемо працювати на результат.